Трьом чиновникам Запоріжжя прокуратура висунула офіційне звинувачення. Губернатор, голова обласної ради та керівник міліції керували побиттям мітингувальників у Запоріжжі двадцять шостого січня. Тоді кількадесят євромайданівців розгорнули табір під будівлею обласної ради. Надвечір силовики разом із молодиками у спортивному жорстоко зачистили площу під адмінбудівлею. Мирних мітингувальників по-звірячому гамселили кийками та бейсбольними битками. Тих, хто намагався втекти, розстрілювали з ракетниць та добивали у дворах. Колишній голова Запорізької адміністрації Олександр Пеклушенко перебуває на підписці під особисте зобов'язання. Так само на допити поки що добровільно з'являється і голова обласної ради Віктор Межейко, який до того ж залишається на посаді. А от колишній головний міліціонер області Володимир Серба накивав п'ятами. Знайти генерала слідчі не можуть вже кілька місяців. Екс-правоохоронця оголошено в розшук.
Направлена підозра колишньому начальнику О М В С області Сербі, який від слідства <laughs> скривається. Він об'явлен в міжнародний розыск.